Сахарний тростник. А що це таке? Оп. Все, нападайте, попробуємо тут подивитись, що у нас тут. Зараз я тільки почну ходити, зараз почнеться якась. А, це човен. Фу. Зомбак. Пауки, та щоб я так і знав, блін. Пливаємо звідси, пливем, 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 давай. Так. Зараза. Чекай, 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 чекай. Чекай, чекай. Та йди гуляй. Та це капець. Диви! Всілося. Та все, мені хана. Мені хана, дивіться, скільки їх тут. Йоме, це дурне було рішення припаркуватися отут. Блін, я думав, воно показувало. Уйди геть. Опа. Та це капець. Диви. Ендери, диви, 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 диви. Скільки тут мобів. Та це капець. Тут, звісно, про. Ну, зараз якось. Ай. О!